Привіт, любі мої! Поговоримо про українське фентезі. Я дуже-дуже-дуже-дуже довго <laughs> хотіла зняти це відео. Нарешті в мене є натхнення, час, і я вирішила вже не чекати, бо в мене назбиралось аж 8 книжок українських авторів, і я хочу про них нарешті розповісти. І потім вже наприкінці відео я покажу 4 книжки, які я планую взяти на наступне відео, і декілька з них я вже читаю. А ви, по-перше, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, щоб це відео краще просувалося, і це буде величезною для мене підтримкою. А також напишіть, які книги ви мені порадите взяти для наступного відео, що варто прочитати з того, що я вам не покажу сьогодні. Перед тим, як готуватись, я зазвичай думаю, в якій послідовності і як саме я буду показувати книжки, щоб зробити такий собі невеликий сторітел, щоб це було трошки логічно. Але я зараз дивлюся на всю цю стопку, яка в мене є, і взагалі гадки не маю, як я буду вам це все показувати. <laughs> Давайте покажу по видавництвах. І в мене так вийшло, що тут 3 видавництва, книжки яких я покажу. Почнемо з Вівату. Ще рік тому мені подарували на день народження книгу «Лазарус» Світлани Тараторіної, і ми в рамках книжкового клубу прочитали цю книгу. Це моє було знайомство зі Світланою Тараторіною. Я би назвала це збіркою невеликих історій детективних, які відбуваються в 1913 році в Києві. В нас тут є один головний герой і 4, якщо не помиляюсь, детективні історії, які пов'язані з цим героєм, з цією місцевістю, з одним таким сквозним сюжетом, але будуть різні невеликі детективні історії, які треба буде розкрити нашому головному герою. Що мені сподобалося, це світоустрій, який в нас тут є. Я не те, щоб сильно розбираюся в наших казках, я знаю, напевно, якісь доволі популярну нечисть, тому от тут для мене в словнику дуже було зручно, бо дуже багатьох я не знала, і тут авторка дає в нас такий словник, хто такі вихори, наприклад, вовкулаки, які і так знають, нічниці, перелесники, польовики і так далі. В нас взагалі тут головний герой Олександр Тюрін, і з ним ми знайомимось з першої частини. Він і його історія особиста і буде тією сквозною такою лінією, яка буде розповідатися протягом всіх цих історій детективних. Але давайте відверто, це моє знайомство зі Світланою Тараторіною. В мене, напевно, були дуже сильні очікування, тому що всі, від кого я чула, що це дуже класний роман, і ніхто не казав, що тут декілька детективних історій, і через це я навіть не могла зрозуміти, чому все так швидко міняється. Це, напевно, одна з небагатьох книжок, які я не дочитала, на свій превеликий жаль. Знаєте, я не буду тут врати, бо я не вмію хвалити те, що мені не сподобалося. Вважаю Світлану, вона чудова людина, дуже приємна, мені доводилося з нею пересікатися, Але оця от її книжка мені не сподобалась. Хоча я дуже рада, що, по-перше, вона доволі популярна наша авторка, і її «Дім солі» теж дуже популярний. Але поки що з того, що вона написала, мені більше нічого не хочеться в неї читати. Ми навіть обговорювали її на книжковому клубі, і дівчатам теж ця книга не сподобалась. Вона не дістала в нас велику таку якусь середню оцінку. Напевно, починати з не дуже класної для тебе книги цього в цій добірці якось не дуже логічно, але, знову ж таки, як вже є. І, напевно, це одна з перших книжок українського фентезі, яке я прочитала. І от був такий в мене досвід. Шкода, тому що, знову ж таки, от мені дуже подобається початок 1900-х років, мені подобаються детективи, мені подобаються українські фентезі, але от щось не зрослось це. Наступна книга, яка мені вже більше сподобалася, це збірка від Віват «Їх Мотанка». Це збірка фантастичних оповідань. Тут в нас дуже багато наших українських письменниць. Ця збірка для мене була на трічку, я би так сказала, тому що в мене були деякі твори звідси, які я не зрозуміла, чому вони сюди були додані, а інші мені сподобались. Я взагалі не знала, що ця збірка, вона обумовлена темою війни. Війни в фентезійному світі, війни сучасної війни, війни, яка була, Перша світова, Друга світова, якщо не помиляюсь, теж тут згадується. І, по-перше, я через те, що пропустила це в анотації, я не дуже була до цього готова, коли перше прочитала оповідання, вона про війну, другу прочитала про війну і так далі, і потім я вже по анотації зрозуміла, що це я вже прогледіла. З одного боку, це класно, а з іншого боку, я щось була не готова в цей момент, хоча я не з тих читачок, які оминають тему війни. Але в той же час будьте обачними, якщо не хочете про таке читати. Мені що не сподобалось, декілька історій, вони були, якщо не помиляюся, якраз таки «Вогнені серця» Ірини Грабовської. Тут навіть початок історії за 7 років до зустрічі. І я так розумію, вже потім мені хтось сказав, що у Ірини Грабовської є серія. І, власне, от ця серія – це от ця історія. Це історія тієї серії. І в мене було відчуття, що мене запросили на вечірку, і я взагалі не знаю навіть тематику цієї вечірки. Воно начебто непогано, але дуже було незрозуміло через те, що я не була знайома з творчістю цієї авторки. А знову ж таки, чому я взяла цю збірку, чому я нею зацікавилась? Тому що тут збірка наших українських авторок, які пишуть фантастику, з якими і так з ними дуже легко познайомитись. Можливо, для когось знайомство з невеликих оповідань – це щось на грані фантастики. Але мені якраз таки таке подобається, щоб зрозуміти, чи подобається мені стиль авторки, чи хочу я далі з нею знайомитися. І, наприклад, Тамару Горіха Зерня я читала її тільки «Доця», і це звичайна сучасна проза. І мені цікаво було почитати, наприклад, як вона пише, або, наприклад, почитати щось ще у Світлани Тараторіної, що я не читала, крім Лазаруса. До речі, хочу сказати, що це її оповідання мені набагато більше сподобалось, ніж Лазарус. Тому чи раджу я цю книгу вам її почитати однозначно, тому що, як на мене, я все ще вважаю, що це, по-перше, дуже гарне видання. По-друге, це класна можливість познайомитися з нашими українськими сучасними авторками і з їх невеликими творами, не витрачати багато часу на те, поки ти познайомишся з усіма, з їх доробками, а от так от доволі швидко в короткій прозі познайомитися. Але якщо ви не любите оповідання невеликі, то це не ваш формат, хоча, знову ж таки, я буду здивована, тому що це, як на мене, класний дійсно варіант для знайомств. Наступне видавництво – це видавництво «Видавництво» і їх книжка «Сніжний Ізюм». Це, напевно, остання книжка, яку я прочитала з цього списку, і вона взагалі сюди пішла на місце іншої книги, яку я зараз читаю. Але я вирішила вже зупинитися на ній, і це дебют авторки Аліни Дихман. Я взагалі нічого не очікувала. Мені видавництво запропонувало її на огляд, я взяла, бо зрозуміла, що мені треба якісь книжки набирати для цього списку. Це взагалі підліткова історія, власне, вона 12+ навіть тут помічена. І це та підліткова історія, яка мені була теж дуже необхідна в підліткові роки. Я вже не перестаю розповідати, що в певний час я завжди читала. Я завжди читала багато і завжди любила це робити. Але в певний час, підліткові роки, максимум, що я читала, це фанфіки якісь, тому що в сільській бібліотеці мало чого було цікавого, окрім якоїсь радянської літератури або класики, яку я читала і вже нудило від неї. Мені хотілося чогось сучасного, а грошей у батьків не так багато було, щоб купувати мені книжки. Ні, мама мене взагалі підтримувала, але знову ж таки в мене була нестача. Вже після того, як мені хрещена подарувала покетбук, я відкрила для себе знов світ літератури, але все одно через те, що я пропустила от декілька, там 4, напевно, роки, я пропустила, і в мене не було таких підліткових книжок, які, як на мене, ідеально формують людину. Читаючи підліткову літературу, я це все надолужую. І от «Сніжний Ізюм» – це якраз таки та література, яка мені прям була потрібна. Взагалі, в нас тут головна героїня Міра, і все починається з того, що вона згадує свого друга з позивним Ельф, який загинув, боронячи нашу країну, тобто все відбувається в сучасній Україні під час повномасштабного вторгнення. І вона дуже болісно переживає його втрату, тому що це був єдиний її найближчий друг, якого вона знала і який тримав її навіть, за якого вона трималась, який був дуже важливий для неї, і який був оцією ниточкою між нею та іншими друзями. І, власне, вона переживає цю втрату, закривається, і в якийсь момент абсолютно випадково вона потрапляє в Ізюм, який щойно деокупували. Вона знайомиться там з бібліотекаркою і розуміє, що бібліотеці потрібна допомога, потрібна людина, яка буде розвозити книжки по селам, які знаходяться поруч, щоб довести книжки. Зазвичай це старічки, люди похилого віку, які дуже хочуть почитати щось, живуть самі, і їм просто потрібна оця допомога у вигляді книжки. Але вона знайомиться з Олексою. Це закритий чоловік, який живе в цьому селі вже доволі давно. І якраз таки він також стає поштовхом того, щоб Міра виходила зі своєї шкарлупи. Перше, класно показується сьогодення. По-друге, дуже класно, що авторка підіймає теми втрати, як головна героїня намагається це пережити. І по-третє, тут дуже класна така романтична історія. Тут немає нічого такого сверх, вона не грає тут головну роль, але вона так класно згадана. Це якраз таки та любовна лінія, яку дуже класно читати, від неї дуже тепло, і вона неочікувано тут розгортається на цих сторінках. Я взагалі такого не очікувала. Дуже класно і майстерно написано, тому я можу вам радити читати цю книгу. Це одна з тих історій, яка мені прям дуже сподобалась, бо якщо робити все ж таки градацію, то ця книга стане в топ-3 за це відео. І ще додам, що це книга, дебютна книга авторки, якраз таки ідеальна тим, що, по-перше, за ці 300 сторінок вона підняла купу важливих тем, вона прописала класно персонажів, і тут нічого зайвого і нічого не треба дописати. Тепер перейдемо до книжок від видавництва «Віхола», і тут в мене їх найбільше, аж 5 штук. Це якщо рахувати по кількості книжок, одна з них – це серія. І давайте з нею почнемо, бо буде гаряче. Власне, це Валерія Растит, її «Поклик та засліплення». «Поклик» я читала того року, і, напевно, якщо я казала, що з Тараторіною почалось знайомство, то це Тараторіна і Растит. Я от з них разом почала знайомство. «Поклик» вийшов того року, і з цієї книги почалось фентезі-лінійка книжок від видавництва «Віхола». В мене, до речі, дорелізний наклад, і я тоді, як отримала, прочитала цю книгу і скажу, що вона мені на той момент нормально сподобалася. Ну, вона була окей. Я, в принципі, дуже часто роблю знижку на перший твір, тому що розумію, що не всім вийде написати шедевр або класну книгу, так, це реально. І на прикладі цих книжок, які я далі теж покажу, це дійсно реально написати класну книжку першу. Але не у всіх це виходить. Не у всіх виходить з першого разу, з другого і з третього. І тому я робила дуже велику знижку, коли книзі навіть зараз я згадую, і навіть бачучи ті відгуки, які є вже зараз більш критичні від інших блогерів та блогерок, я розумію, що все одно навіть робила знижку, бо Ну, знову ж таки, не всім бути ідеальними. Я робила знижку на те, що за другу частину можна розписатись класно, тим паче, що тут планується 7 книг в цій серії. Були сподівання на сюжети, на сюжетні повороти, тут були сподівання на любовну лінію, яка тут теж є між... Тут взагалі любовний трикутник. Так, це схоже на сутінки, бо тут в нас є вовкулаки, тут в нас є вампіри і наша головна героїня, яка якраз таки рятує, буде рятувати цей всесвіт. Я першу частину прочитала, можна сказати, похвалила, і мені запропонували читати далі. І я, звісно ж, взяла Засліплення. Я вже в своєму прочитаному трохи згадувала про неприємну ситуацію, але сказала, що поговорю про це окремо. І я зазвичай не люблю говорити, не люблю вступати в дискусії. Хочу зробити це доволі показовим таким прикладом для інших авторів, що не треба все-таки перетинати межу. Тому я прочитала цю книгу, і вона мені не сподобалась. Вона мені не сподобалась настільки, що я не бачу сенсу, я не бачу, як далі можна читати ще 5 книжок чи 4, я вже не пам'ятаю. Як можна читати продовження і не знудитись. Бо вже на другій частині, друга частина, як на мене, в серіях доволі важлива, тому що якраз таки це далі поштовх читати і цікавитися в світоустрії. Якщо ти за першу частину будуєш те, що будеш розповідати, в другій частині повинно бути ще більше зачіпок і відповіді на питання з першої частини. Як я вже казала в своєму відгуку, а тут багато персонажів, багато нелогічностей і багато в чому друга частина повторює першу. Саме тому я не розумію, навіщо вона взагалі тут є. Її можна було скоротити, можна було розписати інші якісь моменти, можна було додати чогось іншого, прибрати половину персонажів, тому що ти в них плутаєшся банально, зробити цікавіше. Взагалі кінцівка мене другої частини навіть роздратувала. Після того, як я зробила відгук десь, чи то в Інстаграм, чи то тут на Ютубі, я зробила відгук, і до мене Валерія, що перший раз приходила і дякувала, якщо не помиляюсь, що я прочитала її книгу і зробила відгук. Другий раз вона теж прийшла, але вона прийшла з проханням написати, що ж не сподобалось в цій книзі. І я доволі відверто, але не переходячи якісь кордони, написала їй, що мені не сподобалось. Хоча я розуміла, що якщо вже автор питає, то 100% йому не сподобається, що його книгу критикують. Але в той же час я розуміла, якщо людина зацікавилась, то най буде, я дала відверту відповідь. Розписала те саме за героїв, кратко, але розписала все те, що мені не сподобалось, знову ж таки, не переходячи на особистості і розрізняючи, що я пишу це авторці. Після чого Валерія не сказала дякую і пішла далі, а почала мені пояснювати сюжет і пояснювати, що ж я там не зрозуміла. Я це побачила, як вона намагалася пояснити, чому я не права, що мені ця книга не сподобалась. Це, знову ж таки, моє бачення. І зрозуміло ж, що я впевнена, авторка на мене ображена за те, що книга їй не сподобалася. Я її покритикувала, але не сказала мовчки якісь загальні класні слова і пішла далі. Як на мене, коли ти пояснюєш своєму читачеві, що йому не сподобалось в цій книзі і чому він не правий, треба писати так, щоб не пояснювати, що ти написав і чому ти так це зробив чи зробила. І тому для мене повідомлення її здавалося доволі дивним, дуже дивним, я би так сказала. Бо доволі часто я чую закиди до того, що блогери не щирі, що блогери вруть своїм глядачам, що вони заради відгуку, заради безкоштовної книжки готові зробити найкращий відгук. Це бред повний. Це бред, як мінімум, тому що всім не подобається, коли автор, коли блогер постійно щось хвалить, при цьому, коли блогер щось каже не так, і його думка чомусь різниться від думки автора чи когось ще, на блогера знов нападають, тому що навіщо він так сказав. Тому для мене це дисонанс. Я вважаю, що авторам не треба так робити. Це категорично не треба так робити. Не треба доказувати, чому ваша книга класна, не треба пояснювати, чому ваша книга класна, не треба йти в коментарі і питати, що не так з вашою книгою, бо для цього є бета-рідери, для цього є редактори, для цього є хтось ще. А якщо ви це робите, не ображайтесь потім. Я розумію, як контент-крієйторка, я розумію, чому відгук важливий, чому ти іноді ображаєшся на те, що щось, що ти створила, це не класне і це не заходить якійсь кількості людей. Але мені здається, ми всі дорослі люди, і нам всім треба вирости і сприймати критику. А якщо важко сприймати критику, то треба або не читати і не слухати ці відгуки, або нічого не творити. І просто піти з цього і, не знаю, займатися звичайною роботою. Це зараз, якщо що, не заклик нікого, нічого там не робити, це просто от приклад. Якби, наприклад, я не хотіла чути погані відгуки про своє відео, якби не хотіла чути погану критику або, в принципі, критику на те, що я роблю, я би просто перестала цим займатися і пішла би, не знаю, робити щось інше, але не на загал. Але коли ти робиш на загал, треба трошки інакше до цього ставитись. Тому я не буду далі слідкувати за цим циклом, не знаю, як його можна виправити. Я чомусь думаю, що вже нічого його не виправить, тому що дві книги вже шанс, вже пройшов той шанс, вже він упущений, бо в першій книзі 400 сторінок, 420, в другій книзі 46. 800 сторінок, майже 900 ось тут. Як на мене, момент упущений. Я не закликаю вас хейтити авторку, я не закликаю вас не читати її книжки, я тут ділюся своїми враженнями і, знову ж таки, через те, що я сама щось творю для людей, через те, що я якраз таки читаю книжки і являюся тією частиною блогерства. І коли нам закидують, що нам все подобається і ми готові на все заради безкоштовних книжок, це неправда. Ось, може щось не подобатися. Я відверто, відкрито про це говорю, тому що, як на мене, це важливо. Далі покажу книгу. Вже третя в неї книга вийшла. Перша я читала в неї того року «Незалежність. Перезавантаження». Цього року у Віхолі в неї вийшла сапфічне фентезі «Чаклунка і культ». І ще в Artbooks скоро буде виходити її третя книжка. Просто сучасна така історія. Ви сказали, що історії Валерії, вони підходять підліткам, в неї головні героїні підлітки якраз таки. Часто підіймаються підліткові проблеми, і це доволі класно. І наскільки я знаю, начебто Валерія працює зараз над другою частиною цієї історії. У нас головна героїня Яра, вона підлітка, і в неї дві матері, дві матері-відьми. Буде розповідатися історія їх знайомства, історія життя самої Яри, і якраз таки буде розповідатися, що відбувається в цьому місті Портлу, а відбувається щось дуже жахливе. І насувається величезна війна і біда. Як я і вже сказала, тут підіймається багато тем як підлітковості, так і материнства, а підіймаються проблеми війни. Мені би хотілося бачити трохи більший об'єм, але, як на мене, для підліткового фентезі це доволі непогано. І я навіть отут от відмічала моменти, що б я хотіла більше бачити, це більше відносин між мамами Яри, бо вони дуже милі, і якраз таки більшість відміток – це вони. Давайте так, я, напевно, ніде більше не бачила в нас сапфічного фентезі. Мені хочеться більше таких стосунків бачити в фентезі наших. Мені хочеться більше побачити цих персонажок. Я не хочу загадувати, але я сподіваюся, ми не будемо плакати над тим, що буде відбуватися в другій частині. Я і сміялась над цією історією, і, знову ж таки, хочеться більше про мам почитати, бо про Яру тут і було, бо вона центрова персонажка, але от про її мам я прям зачитувалась. Цю серію хочу читати далі, тому цю книгу можу радити, якщо ви хочете почитати щось таке підліткове, але, до речі, не сподівайтесь, що тут сапфічне фентезі і що цьому буде приділятися багато уваги. Все ж таки ні, все ж таки тут буде більше проблематик підліткових. Це просто, щоб ви не завищували очікування. Сподіваюсь, в другій частині Валерія розпишеться і більше нам покаже стосунків між мамами, тому що це варто уваги. Наступна книга – це теж серія. Серію довше за всіх не могла взятись, тому що Відгуки, що це повільне фентезі, мене дуже-дуже сповільнювали в знайомстві. Це «Вовчі землі» Наталії Заруднюк, і це перша книга, якщо я не помиляюсь, з трилогії. В будь-якому випадку це теж дебютний роман авторки, і він мені сподобався. Анотація нам розповідає за таємничого хлопця, який нічого не пам'ятає і який залишився між двох світів, між двох країн, і за яким гоняться, якого хочуть вбити, бо він щось зробив жахливе до того, як втратив пам'ять. І в нас є друга головна героїня, власне, я її назву першою головною героїнею, тому що ми з нею знайомимося. Це характерниця, її звати Альвах, і вона та, хто допомагає цьому світу і рятує людей від нечистих сил. І це все починається трохи як відьмак. Трохи, тому що все ж таки тут превалює наша культура, превалює щось особливе, що авторка створила, і мені це набагато більше подобається. І якраз таки через цей початок, через те, як в нас починаються невеликі історії, як Альвах від села до села допомагає людям, воно мене дуже затягнуло, а потім затягнуло ще більше, тому що нам розповідається за цього хлопця, якого вона врятувала, і який розкриває те, що відбулося в минулому у Альвах. Коротше, я прям дуже переживала за все, що відбувається між героями. Погоджуюсь з відгуками, що це повільно написано, але коли ти знаєш, що це повільно написано, ти хочеш почитати щось подібне, то проблем з цим не виникає. Тим не менш, я доволі швидко прочитала цю історію, тому дуже вам раджу і чекаю на продовження. І остання книга, я залишила на десерт свою найулюбленішу історію, яку я не перестаю дивуватись, як вона мені сподобалась, і як кожен раз, коли в мене хтось питає або каже при мені, що хочеться почитати фентезі наше українське і щоб воно було цікаве, я одразу раджу цю книгу, це «Загублений принц» Наталії Кош. Я нічого не очікувала, я, як завжди, і це хорошо, як на мене, нічого не очікую від книги. І коли ти не очікуєш нічого, і книга тебе настільки дивує, то це прям вообще бомба. Це теж підліткове фентезі. В нас розповідається про головного героя, підлітка хлопця, який раніше був принцем, але якого викинули з замка, його батьків вбили, і він тепер сам один. Випадково через багато років до нього повертаються люди з цього замку і кажуть, що він взагалі-то принц. Стає питання, чи буде він рятувати королівство, яке його викинуло, чи все ж таки він пройде повз. Начебто й підліткова, але в той же час доволі брутальна історія дорослішання. Тут є таємниці, тут є загадки, тут оце от елемент дорослішання, і ти розумієш, що герой начебто і підліток, але через те, що він прожив дуже довгий час на вулиці, він подорослішав, і він начебто і мислить як дорослий, і в той же час як підліток. Оце от прям мені дуже сподобалось. Тобто це на диво адекватний, класний головний персонаж, якого ти не можеш не Полюбити, якому ти не можеш не співчувати. Мені дуже сподобалось, як авторка дуже майстерно за увесь цей проміжок часу написала одиночну книгу, з якими не буде продовжень. І це мені, до речі, дуже подобається, тому що це класно, коли авторкам є що сказати в своїх серіях, але мені це дуже набридає через те, що я це бачу постійно. Якщо це не трилогія чи тетралогія, то, слава Богу, це дилогія з двох книжок, і ти хоча б маєш тільки дві книги прочитати. А тут одиночна книжка. І для мене до сих пір загадка, чому її ніхто не хоче читати, чому я так мало бачу відгуків на нашому буктюбі, на буктоці. От якось за «Вовчі землі» доволі класно і довго говорять. Наприклад, «Вовчі землі», я зараз не приуменшую те, що ця серія теж класна, але за них багато говорять, але при цьому це серія. Це одиночна, і за неї набагато менше говорять, а мені дуже хочеться, щоб цю книгу більше читали, бо вона варта того. І я не знаю, як далі буде розвиватися творчість Наталії Кош. По-перше, я буду за нею слідкувати, бо вона мені прям дуже подобається. Вона як людина теж дуже приємна, бо я була на презентації закритій видавництва. По-друге, мені подобається, як вона пише далі, і в мене є сподівання, що якщо вона буде писати щось більш брутальне, то в неї вийде офігенне фентезі, як на мене. Бо якщо вона це показала в підлітковому фентезі, доволі такі важливі, важкі теми, то що може бути в звичайному фентезі, я просто в захваті. Я дуже сподіваюся, що Наталія напише і порадує нас книжками в наступні роки, і що Віхола це видасть, тому що я прям вже очікую. І оце той момент, коли я і рада, що це одиночна книга, і в той же час я би хотіла щось ще почитати від авторки. Наталія, будь ласка, пишіть швидше. З прочитаними книжками це все. Але ж я планую випустити другу частину цього відео, тому ось книжки, які я вже планую читати на наступне відео. Марія Касян, «Герой замість мене». Цю книгу прислала мені авторка абсолютно випадково, вона запропонувала на огляд, і я її взяла. Коли буду читати, не знаю, сподіваюся, що в наступні декілька місяців я її прочитаю, вона доволі велика. Я про неї чула непогані відгуки, тому ось. Це Юлія Нагорнюк «Діва матері третя», і мені вона дуже подобається. От зараз для літньої атмосфери це прям топ. Я прочитала поки що 63 сторінки, і мені поки що я прям в захваті. Я сподіваюся, що ця книга мене не розчарує. Тут і про пласт розповідається, тут це теж така якась підліткова, дуже легка історія. Ну, прям дуже класно. Також видавництво «Небо» прислало мені «Блакить», це якась нова книга, «Бронзовий пугач» Владислава Бондарчука, це новинка. І видавництво «Старого Лева» я показую, тому що це прям вишенька на торті. Це «Аркан вовків» від Павла Дерев'янка. Я, до речі, не знала і чисто випадково дізналася.
Іменний автограф, боже, ребята. Я не читала, але чула тільки класні відгуки про цю серію. І видавництво Старого Лева буде перевидавати всю трилогію, тому я всю трилогію хочу прочитати, але для наступної добірки хочу хоча б першу частину прочитати. Ось. Сподіваюсь прочитати влітку, тому що, знову ж таки, такі класні відгуки я давно не чула, і це прям от така класика українського фентезі. А якщо у вас є якісь поради з українського фентезі, яке я не показала сьогодні, то пишіть в коментарях, буду додавати це в список на наступне прочитання. Розповіла нарешті про ці книжки, нарешті. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд і побачимось.